Добрий день. Три дні тому в інтернеті з'явився цікавий матеріал. Це аналітична збірка, підготовлена Гудзоновським інститутом у Вашингтоні. Це такий аналітичний центр, який займається міжнародною політикою і прогнозуванням глобальних процесів. Так ось, ця збірка аналітичних матеріалів різних авторів називається загалом «Китай після комунізму. Підготовка до посткомуністичного Китаю». І в ньому йде мова про те, як варто Сполученим Штатам готуватись до імовірного краху Комуністичної партії Китаю, ну, режиму Комуністичної партії Китаю, і як варто діяти, якщо такий крах відбудеться. Особисто мені було б набагато цікавіше почитати подібну аналітичну збірку про те, як Сполученим Штатам варто готуватися до імовірного краху путінського режиму в Росії і дезінтеграції сучасної Російської Федерації. Дуже сподіваюся, що такий матеріал десь є, хоча я його поки що не бачив. Але цілком можливо, що якийсь аналітичний центр думає про цю проблему, і рано чи пізно ми такий матеріал побачимо. Тим більше, що крах і дезінтеграція Російської Федерації, на мій погляд, на поточний момент є більш імовірними, ніж крах комуністичного режиму в Китаї, який так само відбудеться, але, на мій особистий погляд, це буде пізніше. Сьогодні ж я хочу вам розказати от про цю збірку, присвячену Китаю. В першому коментарі я дам посилання на цю збірку, і ви зможете самі прочитати перше джерело. Ну, а тут кілька слів про те, що там є. Починається з того, що кажуть про сучасні проблеми Китаю, про те, що Китай зараз закручує гайки у себе всередині країни і одночасно прагне глобального такого світового домінування, як Китай заганяє в борги інші країни, як Китай намагається корупці... корупціонувати еліти інших країн, але при тому є проблеми у них у самих всередині, це корупція в самому Китаї, це економічні проблеми Китаю, це і крах ринку нерухомості, це і безробіття серед молоді, і демографічні проблеми, бюрократична неефективність тощо. І сказано, що хоча Китайська Народна Республіка і раніше переживала кризи, проте раптовий крах режиму в Китаї не є цілком немислимим, тому необхідно до цього підготуватися і знати, як діяти у випадку, якщо це станеться. Цікавий перший матеріал в цієї, в цієї збірки. Він присвячений тому, як повинні діяти американські сили спеціальних операцій у випадку краха комуністичного режиму в Китаї. Починається матеріал з історичного екскурсу, як американські спеціальні сили діяли в Китаї під час Другої світової війни, і далі плавно переходить до того, як вони повинні діяти зараз. Передбачається, ну, згідно з цим матеріалом, що сили спеціальних операцій С Ш А допомагатимуть тимчасовій перехідній владі в Китаї, захищатимуть критично важливу інфраструктуру і сприятимуть мирному формуванню нового уряду, працюючи разом з різними місцевими суб'єктами. І цікава є фраза, що підкреслюється важливість культурних наративів, історичної пам'яті та символічної легітимності в посткомуністичному перехідному періоді. Далі є матеріал, який розказує про необхідність взяття під контроль у випадку краху Китаю об'єктів, пов'язаних з біологічною зброєю. Тобто біологічні різні дослідницькі центри, біологічні лабораторії, які, імовірно, працюють на китайську армію, яким чином треба взяти їх під контроль і як необхідно перевести вже новий посткомуністичний Китай до е, ситуації, коли не буде біологічної зброї. В цій, в цьому матеріалі наголошується на необхідності повного знищення програм біологічної зброї для запобігання розповсюдженню різних патогенів і катастрофам.
Є матеріал про можливу реструктуризацію китайської фінансової системи після краху Компартії Китаю, про те, як необхідно рекапіталізувати країну, як необхідно буде проводити децентралізацію і приватизацію державних архів, державних активів. Ну, це все дуже нагадує американські поради для всіх країн перехідного періоду, так що можна тут і не зупинятися. А от про сучасний стан справ говорять такі матеріали, як забезпечення безпеки активів Китаю в Америці, які якраз присвячені тому, як вивести американський бізнес із Китаю і як вивести суб'єкти Китайської Народної Республіки із важливих секторів економіки С Ш А. Це присвячено поточному справу, що вже поточному стану, що вже зараз треба робити. Є матеріал і про те, як необхідно проводити ем, е, реструктуризацію армії і силових структур, як проводити демобілізацію армії після ну, вже краху режиму в Китаї, після падіння Компартії Китаю, і як необхідно проводити реформування і реструктуризацію підрозділів, пов'язаних з політичними репресіями. Необхідно проводити те, як робили і в багатьох інших країнах, зокрема після падіння комуністичних режимів у Східній Європі, і про те, як необхідно використати уроки оцих от європейських політичних перехідних періодів для того, щоб ліквідувати мережі тайної поліції, відкриття архівів для громадського контролю тощо. Є там матеріали і про права людини, про автономні райони Китаю, про національні меншини Китаю, про релігійні меншини Китаю, тому що там в Китаї є християни, є вот эта вот велика релігія, яку називають сектою Фалюн, Фалуньгун тощо. Таким чином, ми бачимо, що в Сполучених Штатах є серйозні аналітики, ну, хоча наскільки серйозні, мені важко сказати, але які задумуються над тим, як підготуватись до розпаду Китаю, ну, до краху комуністичного режиму Китаю, і які можуть бути е, дії американського уряду.
Як я вже перед цим сказав, що необхідно також думати і як підготуватися Сполученим Штатам до ймовірного краху путінського режиму і дезінтеграції Росії. Це, напевно, одна із найбільш великих, скажімо, фобій сучасної американської політичної еліти, що на тій території, яку зараз займає Російська Федерація, з'явиться велика кількість різних е, невеликих держав, деякі з яких будуть доволі агресивні е, до своїх сусідів, і саме головне, як серед них всіх розповзеться ядерна зброя, ну а також, скоріш за все, хімічна і біологічна, які в Росії так само є. Тому, коли Дональд Трамп, а перед ним і Джо Байден говорили, що жоден американський солдат не повинен потрапити на українську війну, я хочу їх попередити, що доведеться, тому що у разі дезінтеграції Росії саме американські сили спеціальних операцій спільно з європейськими силами і з українськими силами спеціальних операцій повинні будуть взяти під контроль оту саму ядерну зброю, щоб не допустити її розповзання по різних країнах, через які вони можуть потрапити, зокрема, і до е, кримінальних е, і терористичних структур. Тому вже зараз треба було б написати от подібний матеріал про Росію і там передбачити, що вже зараз необхідно вести серйозну роботу з командирами всіх військових частин, які пов'язані з атомною зброєю, з керівниками наукових і виробничих підприємств, які займаються ядерною зброєю, і готувати сили спеціальних операцій, як я вже сказав, і американські, і європейські, і українські спільно, для того, щоб разом з оцими керівниками, які повинні бути попереджені про можливі наслідки того, що вони не підуть на співпрацю з е, силами добра, взяти під контроль е, ті всі е, потужності, які є в Росії. Ну і в процесі дезінтеграції Росії е, ці всі потужності повинні бути під міжнародним контролем і максимально швидко вивезені із Російської Федерації. Мається на увазі як і матеріали, документація, ну а також провідні фахівці.
Тільки так. Тож будемо сподіватись, що в цьому напрямку теж деякі аналітики працюють. На все добре.